Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Сьогодні ми з вами розглянемо третій варіант з Д П А математики. Третій варіант Д П А з математики. Давайте згадаємо для початку, що називають Д П А. Д П А – це тест, який раніше проводився в Україні для оцінювання знань учнів бази дев'яти класів. Тобто діти, закінчивши дев'ять класів, його обов'язково писали. Зараз, на жаль, цей тест не проводиться, але його завдання дуже сильно актуальні, тому що ці завдання будуть актуальними для тих, хто або закінчує дев'ять класів, або знаходиться у класі там, від п'ятого до дев'ятого, тому що саме в Д П А зібрані завдання з п'ятого по дев'ятого класи. Це може бути корисно для повторення знань, може бути корисним для підготовки до підсумкових контрольних робіт у школі і так далі. Ну і так само, якщо діти готуються до складання Ен Ем Те з математики, Ен Ем Те – це національний мультимедійний тест, той, що зараз проводиться замість З Н О, то, відповідно, без бази п'ятого-дев'ятого класів скласти цей тест буде надзвичайно складно чи зовсім неможливо. Тому ж це відео буде корисним як для дітей, що навчаються від п'ятого по дев'ятий класи, так буде корисним і дітям, що навчаються у десятому-одинадцятому класах. Тому що повторити це, що є базою п'ятого-дев'ятого класів, це дуже і дуже важливо. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів, аби вони також могли долучатися до вивчення математики. Давайте трішки про структуру. Цей тест Д П А складається з чотирьох частин. Я роздрукував лише першу та другу частини, які ми сьогодні розв'яжемо. Якщо це відео буде корисним і популярним, то відповідно набере хоча б двадцять лайків, то ми з вами розберемо третю частину з поясненнями. Якщо відео набирає п'ятдесят лайків, будемо розбирати і четверту частину з поясненнями. Третя і четверта частини – це надскладні частини у цьому саме варіанті, тобто більш складні, і розв'язавши їх з поясненнями, то буде це дуже корисно. Тому поставте лайк, як набере відео двадцять лайків п'ятдесят для третьої і четвертої частин, ми з вами обов'язково їх знімемо. А зараз я перегорну камеру і будемо розпочинати розв'язання варіанту. Значить, перегорнули камеру на стіл, можемо розпочинати. Давайте коротенько ознайомимось із варіантом. Як я сказав, він складається з двох частин. Ось у нас перша частина і ось у нас друга частина. Як бачимо, перша частина складається з дванадцяти завдань, з дванадцяти тестів, але вони усе ж таки їх треба розв'язувати, а не просто вказати букву. Просто в відповідь можна вказати букву, але щоб цю букву вірно знайти, відповідно, треба знати, як розв'язати. Ну і друга частина, вона вже розуміє з собою, що ви будете повністю записувати розв'язання і розв'язувати. Значить, дивіться, я тут напроти кожного завдання написав відеоурок, який ви можете знайти на моєму каналі і де ви можете його знайти, аби опанувати це завдання і, змо-, ну, і ви змогли його зробити. Значить, давайте розпочнемо, аби довго не тягнути, і будемо поступово з поясненнями розв'язувати ці завдання. Значить, читаємо. Перше завдання. Яке із чисел є коренем рівняння? два ікс мінус сім дорівнює п'ять. Це дуже просте рівняння, елементарне, можна сказати. А, аби зрозуміти, як розв'язувати ці завдання, якщо ви забули чи не знаєте, можете подивитися урок під номером шістнадцять, знайти ви його зможете у списку відтворення п'ятого класу на моєму каналі. Відео йдуть недовго, до п'яти хвилин. Значить, давайте робити.
А, що ми маємо? Маємо рівняння два ікс плюс, точніше мінус сім дорівнює п'ять. Аби розв'язати це рівняння, нам треба мінус сім перенести за знак дорівнює і поміняти на знак плюс. Значить, виходить два ікс дорівнює дванадцяти, звідки х дорівнює дванадцять поділити на два, і відповідно х дорівнює шість. Це відповідь Б. Сподіваюся, ясно. Значить, тепер завдання один і два. Завдання один і два. Який шлях проїде автомобіль за дві п'ятих години, якщо його швидкість дорівнює шістдесят кілометрів на годину? Це в нас а, тема шостого класу, знаходження дробу від числа. Значить, це ви можете згадати, як робити, подивившись відео сорок п'ять, знайшовши його у списку відтворення шостого класу. А я зараз покажу. Значить, друге завдання. А, нам необхідно знайти м, шлях. Згадуємо так, що шлях в нас це а, швидкість помножена на час. У такому випадку швидкість у нас шістдесят кілометрів на годину, а час дві п'ятих. Значить, нам треба шістдесят помножити на дві п'ятих. Згадуємо, як множаться два дроби. Так, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Якщо є що скоротити, скорочуємо. шістдесят п'ять можна скоротити на п'ять. Тут один, тут дванадцять. дванадцять помножити на два буде двадцять чотири. Значить, двадцять чотири кілометри він проїде, це відповідь В. Завдання один три. Перетворіть вираз три ікс мінус два ігрек у квадраті у многочлен. Це в нас сьомий клас алгебри. Урок під номером сто два на моєму каналі називається «Квадрат двочлена». Тобто, подивившись це відео, ви згадаєте, як це робити. Я зараз поясню. Значить, дивіться, три ікс мінус два ігрек дорівнює е, у квадраті. Необхідно згадати формулу. Формула ця називається квадрат різниці. І розкривається вона як а квадрат мінус два а бе плюс b квадрат. У даному випадку у нас замість а буде три ікс, замість b два ігрек. Значить, пишемо три ікс у квадраті мінус два помножити на а на три ікс і на b на два ігрек і плюс b квадрат, тобто два ігрек у квадраті. І треба обчислити. три ікс у квадраті, три у квадраті це дев'ять, х у квадраті так і буде х у квадраті, мінус два на три – шість, шість на два – дванадцять. І не забуваємо ще дописати xy. Плюс два ігрек квадрат, два у квадраті чотири, y у квадраті, відповідно, y у квадраті. Шукаємо відповідь. Відповідь Г. Четверте завдання. Розкладіть на множники многочлен вісім ікс ігрек мінус чотири ігрек квадрат. Це в нас тема винесення спільного множника за дужки. І аби згадати цю тему, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто вісім, знайшовши його у сьомому класі списку відтворення з алгебри. Значить, дивіться, що ми можемо тут винести. В нас є спільний множник, це чотири, і відповідно буква спільна, це y. Що ми запишемо у дужках? Якщо ми винесли чотири ігрек за дужки, то у такому випадку на що нам треба помножити чотири, аби вийшло вісім? На два.
І в нас ще залишилася буковка х. Мінус. На що треба помножити чотири ігрек, щоб вийшло чотири ігрек у квадраті? Правильно, на y. Шукаємо вірну відповідь. Це в нас відповідь Б. П'яте завдання. Яка з даних функцій не є оберненою пропорційністю? Ну, давайте згадувати, що є прямою пропорційністю, а що є оберненою. Це в нас можна згадати, подивившись відео номер п'ятдесят у шостому класі з математики на моєму каналі. В нас функція не є оберненою пропорційністю, якщо вона зі збільшенням або зменшення аргумента так само збільшує або зменшує відповідну функцію. Зараз поясню простіше. У нас тут буде відповідь А, це очевидно. Чому? Тому що зараз покажу. Y дорівнює чотири ікс поділити на п'ять. Зараз я покажу, що ця функція є прямою пропорційністю, а нам саме треба обрати ту, що не є оберненою пропорційністю. І зробимо табличку з x, y. І, припустимо, будемо x поступово збільшувати. один, два, три. Знайдемо, чому дорівнюватиме y. Якщо ми чотири множимо на один, ділимо на п'ять, це в нас виходить нуль цілих вісім десятих. Тепер замість х возьмемо два. чотири на два поділити на п'ять. Це в нас виходить вісім п'ятих або одна ціла шість десятих. І замість х возьмемо три. Це в нас дванадцять п'ятих або дві цілі чотири десятих. Тобто, як ми бачимо, зі збільшенням х в нас зростає y, а це і є умовою для прямої пропорційності. Якщо ви перевірите варіанти B, В і Г, то зі збільшенням аргумента y буде лише зменшуватись. Тому тут відповідь пишемо А. Тепер завдання під номером один і шість. Виконайте піднесення до степеня. Ну, для цього треба пам'ятати властивості степенів, як з ними працювати і так далі. Це в нас можна подивитися відео вісімдесят чотири вісімдесят шість на моєму каналі, знайшовши його у списку відтворення сьомого класу алгебри. Давайте запишемо. Мінус три а квадрат b куб поділити на чотири це куб. І все це у кубі. Мінус три у третій степені, мінус три на мінус три і ще раз на мінус три – це мінус двадцять сім. А квадрат у кубі – це а у шостому степені, b куб у кубі, тобто три на три, це буде дев'ять. Поділити чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Тобто четвірку множимо на себе три рази. І це в кубі треба звести до куба. Тобто це три на три буде дев'ять. Шукаємо вірну відповідь. Відповідь вірна в нас – це відповідь В. Тепер завдання один і сім. Завдання один і сім відноситься до завдання з розв'язання квадратичної нерівності. Як розв'язувати квадратичні нерівності, це пояснюється на моєму каналі урок номер двісті, дев'ятий клас, алгебра, список відтворення. Значить, на рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х плюс чотири ікс мінус три. Необхідно розв'язати нерівність мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус три менше чи дорівнює нуля.
Значить, що ми тут маємо розуміти? По-перше, функція направлена парабола вниз. Її гілки вниз направлені. Значить, функція, ось давайте ми її тут намалюємо швиденько так, схематично. Ось вона перетинає нашу вісь абсцис у цих точках, і функція є більшою за нуль у тому проміжку, де вона є вищою за вісь абсцис, і меншою там, де її гілки є нижчими. Нам необхідно знайти там, де вона менша чи дорівнює нуля. Менша чи дорівнює нуля вона в нас на проміжках виходить ось цих. Оце в нас все менше чи дорівнює нуля. Значить, запишемо відповідь так. Х належить від мінус нескінченності до одиниці, зауважу у квадратних дужках через те, що знак нерівності не суворий, в об'єднанні з трьох до плюс нескінченності. Це відповідь В. Якщо ви не зрозуміли щось, відео подивитесь і зрозумієте. Посилання на відео я дав. І зверніть увагу, що тут більшість завдань з алгебри. Так само буде й на ен ем те. Десь поділ у відсотковому відношенні від приблизно десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять, сімдесят на тридцять на користь алгебри. Але ж може бути усіляко, тому треба готуватися як і до алгебри, так і до геометрії. Значить, наступне. Знайдіть область значень функції y дорівнює х квадрат мінус п'ять. Давайте я вам поясню, як це робиться. Це можна подивитися відео під номером сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім з алгебри. Там розповідається, як робляться подібного роду завдання. Нам необхідно тут просто намалювати параболу і подивитися, де її найнижча точка. Якщо ми пам'ятаємо, як перетворювати графіки функцій, то і знаючи, як виглядає парабола, парабола – це ось така в нас гілочка, то нам необхідно опустити цю параболу від початку координат на п'ять точок вниз і намалювати. Найменше значення нашої параболи буде у точці мінус п'ять. Значить, область її значення починається від мінус п'яти і йде до плюс нескінченності, тому що гілки параболи напрямлені саме вгору, тобто вона тут буде зростати. І це записується так, відповідно. Y належить від мінус п'яти до плюс нескінченності. Це відповідь Г. Мінус п'ять у квадратних дужках, тому що мінус п'ять є включно з ним, тобто вона входить до області значень цієї функції. Завдання один дев'ять. Укажіть катети прямокутного трикутника ем ен ка, у якого кут N дев'яносто градусів. Давайте намалюємо прямокутний трикутник ем ен ка, кут N дев'яносто градусів, і нам необхідно вказати його катети. Ми пам'ятаємо, що напроти прямого кута лежить гіпотенуза, все інше – це катети. Значить, катети цього трикутника – це ем ен і ен ка, ем ен і ен ка, давайте пошукаємо ем ен і ен ка, це відповідь Г. Значить, давайте тепер згадаємо, що аби згадати, що таке прямокутний трикутник, що називають його катетом і гіпотенузою, можна подивитися відеоурок на моєму каналі під номером сто один, знайшовши його у сьомому класі геометрії списку відтворення. Перейдемо до завдання під номером один десять.
Завдання один десять. Читаємо його. Відрізки А С і Б Д перетинаються в точці О. Причому відрізки А Б і С Д паралельні. Знайдіть довжину відрізка С О, якщо А О дорівнює дві цілих чотири десятих сантиметра, а А Б дорівнює одній третій С Д. Чудово. Давайте намалюємо А С і Б Д, що перетинаються у точці О. Відмінно, намалювали. Нам сказано, що А Б паралельно С Д, і нам відомо, що С О, точніше А О дорівнює дві цілих чотири десятих сантиметра, С О запитання. І сказано, що А Б дорівнює одній третій С Д. Ця задача на розв'язання подібних трикутників. Якщо ви забули або не знаєте, що таке подібні трикутники, для цього ви можете подивитися відео на моєму каналі під номером сто тридцять один, сто тридцять три, сто тридцять п'ять, знайшовши їх у восьмому класі геометрії списку відтворення. Таким чином ви згадаєте, що такі подібні трикутники, і зможете розв'язати цю задачу самостійно. А я ж зараз поясню. Виходячи з того, що в нас є ці трикутники подібними, тобто трикутник А О Б подібний трикутнику С О Д, можна зробити висновок. Оскільки нам сказано, що А Б дорівнює одній третій С Д, то ми можемо сказати, що сторона А Б буде утричі меншою від сторони трикутника Д О С. Тобто сторони трикутника А О Б будуть меншими утричі від сторонів трикутника С О Д. Це сказано саме з цього. Значить, ми можемо зробити висновок, що якщо сторони трикутника одного втричі менші від сторони трикутника другого, то С О буде утричі більшою за сторону А О. Значить, три помножити на дві цілих чотири десятих буде сім цілих дві десятих сантиметра. сім цілих дві десятих сантиметра – це відповідь В. Тепер йдемо далі. Завдання один одинадцять. Знайдіть суму внутрішніх кутів правильного п'ятикутника. Тут необхідно пам'ятати формулу. Це ви можете формулу згадати і взагалі про властивості правильних п'ятикутників, шестикутників і так далі. Тобто про правильні многокутники. Подивившись відео сто вісімдесят дев'ять у дев'ятому класі геометрії, я зараз запишу формулу, за якою можна знайти суму кутів правильних n-кутників. N – це кількість кутів. Ми підставляємо тут п'ять, тому що в нас п'ятикутник. І нам необхідно сто вісімдесят помножити на три, де ми отримаємо п'ятсот сорок градусів. Відповідь А. Завдання один дванадцять. У прямокутну трапецію можна вписати коло. Знайдіть площу трапеції, якщо її більша сторона дорівнює дев'ять сантиметрів, а висота сім. Давайте намалюємо прямокутну трапецію. Аби згадати властивості трапеції прямокутної, а також вписаних, описаних многокутників, для цього можна подивитися урок під номером сто п'ятдесят один, знайшовши його у восьмому класі списку відтворення з геометрії. Значить, намалювали прямокутна трапеція А Б С Д. Нас відомо, що більша її бічна сторона дорівнює дев'ять сантиметрів, а її висота дорівнює сім сантиметрів. Нам необхідно знайти, що нам треба знайти? Нам необхідно знайти е, її площу.
Ну, давайте для початку напишемо площа трапеції. Це нам необхідно скласти її основи, в даному випадку B C і A D, і помножити на висоту. Але ж, давайте запишемо одразу в виді для нашої задачі B C плюс A D поділити на два і помножити на висоту, скажімо, C H. Ми бачимо, що цього всього ми знаємо лише висоту C H. Що нам робити? Для цього ми можемо згадати властивості е, тих чотирикутників, які можна вписати в коло. Тобто, навпаки, нам, нам можна у чотирикутник цей вписати коло, тобто властивості описаних чотирикутників. Якщо у чотирикутник можна вписати коло, то сума його протилежних сторін є рівною. Тобто, якщо ми додамо протилежні сторони, вони будуть рівними. Це за умови, якщо у чотирикутник можна вписати коло. Запам'ятайте це. Оскільки ми знаємо висоту, вона сім. Як бачимо, що А Б буде дорівнювати, дорівнювати C H, і тут також буде сім. Тобто ми знаємо, так, суму сторін А Б і С Д. А Б плюс С Д це буде шістнадцять сантиметрів. Значить, цієї теореми і Б С плюс А Д також буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Якраз те, що нам і потрібно. Тобто тут ми одразу можемо записати шістнадцять поділити на два. І C H у нас також відомо, це сім. шістнадцять на два це вісім, вісім на сім це у нас буде п'ятдесят шість. Я сподіваюся, ви це зрозуміли. Значить, відповідь в нас буде Г. Ідемо далі. Завдання під номером два один. Давайте його перепишемо. десять ікс мінус два поділити на п'ять ікс і ще поділити на двадцять п'ять ікс квадрат мінус десять ікс плюс один дорівнює. І тут відомо, що якщо х дорівнює нуль цілих чотири десятих. Дехто думає, що одразу треба підставляти, але це трішки помилкове бачення ситуації, тому що якщо одразу підставляти, вийдуть дуже великі розрахунки, і на іспиті у вас просто не буде стільки часу, аби це розв'язати. І ще є можливість помилитися. Тому тут необхідно знати, як нам працювати з раціональними виразами і як нам працювати з цими формулами. Ви можете подивитися відео у восьмому класі алгебри під номером сто сорок четвертому і у сьомому класі алгебри урок номер сто другому. Тобто познаходити у списках відтворення, подивитися і розібратися. Я зараз поясню. Тут в нас формула. Формула квадрата різниці. Перший дріб ми записуємо як є, другий дріб ми перегортаємо, тому що під час ділення дроби перегортаються. Після того, як ми перегорнули другий дріб, ми його перетворюємо у формулу квадрата різниці. Тобто один поділити на п'ять ікс мінус один у квадраті. У такому випадку ми можемо ще у чисельнику винести спільний множник за дужки. І дивимося, що в нас виходить досить цікава ситуація.
Можна скоротити. Тут увесь вираз, тут лише квадрат. В нас залишиться два поділити на п'ять ікс, тут п'ять ікс мінус один. І тепер вже можна підставити, коли вже нічого скоротити, оце нуль цілих чотири десятих. Давайте обчислимо. два поділити на п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих, п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих мінус один. два так і залишиться. п'ять на нуль цілих чотири десятих це просто два. Тут також два мінус один буде два. Точніше буде один. Тут буде два мінус один, просто один. два на один і відповідно два поділити на два це одиниця. Це є відповіддю на завдання два один. Переходимо до завдання два два. Один з коренів рівняння х квадрат плюс чотири ікс плюс q дорівнює нулю дорівнює мінус шість. Знайдіть q і другий корінь рівняння. Для того, аби опанувати і розв'язати це завдання, вам необхідно згадати, що називають теоремою Вієта, як з допомогою неї розв'язуються квадратні рівняння, і вам необхідно згадати таке поняття, як системи рівнянь, як розв'язувати їх. Подивитися ви можете відео під номером сто сімдесят у восьмому класі алгебри списку відтворення на моєму каналі, і відео під номером сто двадцять два у сьомому класі алгебри також на моєму каналі. Зараз я вам покажу, як це розв'язується. Записуємо ікс два плюс чотири ікс плюс q дорівнює нулю. Нам відомо, що один з коренів дорівнює мінус шість. Нам треба знайти q і другий корінь рівняння. Давайте спершу запишемо теорему Вієта. ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b, ікс один помножити на ікс два дорівнює c. ікс один в нас відомо, це мінус шість, ікс два необхідно знайти, і мінус b в нас відомо. B це буде чотири, значить мінус b це мінус чотири. Тепер ікс один помножити на ікс два, а ікс один ми знаємо, тому одразу його підставимо. Мінус шість помножити на ікс два дорівнює c. Це в нас невідомо, це q. Об'єднаємо це у систему і одразу ми бачимо, що можна знайти ікс два. Знайдемо його. ікс два дорівнює мінус чотири плюс шість, звідки ікс два дорівнює просто два. Підставимо цей ікс два оце рівняння і знайдемо q. Мінус шість помножити на два буде мінус дванадцять. Тобто ікс два дорівнює два, q дорівнює, м, виходить, мінус дванадцять. Оце ми запишемо у відповідь. Якщо ви щось не зрозуміли, то тут вам допоможе відео, номери яких я назвав. А ми тоді перейдемо до розглядання завдання третього, два і три. Розв'яжіть систему рівнянь. Для цього вам необхідно знати, як розв'язуються системи рівнянь. Відео сьомого класу алгебри, урок номер сто двадцять чотири сто двадцять шість, дивіться, все зрозумієте. Я зараз поясню, як це робити. чотири ікс мінус, точніше плюс ікс ігрек дорівнює шість.
три ікс мінус п'ять ікс ігрек дорівнює тридцяти дев'яти. Використаємо для розв'язання цієї системи спосіб додавання, помноживши першу систему на п'ять, перше рівняння системи на п'ять. чотири ікс на п'ять це буде двадцять ікс, ікс ігрек на п'ять це буде п'ять ікс ігрек, шість на п'ять це тридцять. Тут запишемо все відповідно так, як воно є. Після цього додамо двадцять ікс плюс три ікс це буде двадцять три ікс, п'ять ікс ігрек мінус п'ять ікс ігрек вони скоротяться. тридцять плюс тридцять дев'ять це буде шістдесят дев'ять. Х дорівнює шістдесят дев'ять поділити на двадцять три, де х дорівнює просто три. Знайдемо y, підставивши наш х до будь-якого зрівняння нашої системи. Припустимо вперше чотири помножити на три плюс три ігрек дорівнює шість. чотири на три – дванадцять, плюс три ігрек дорівнює шість, звідки три ігрек дорівнює шість мінус дванадцять, відповідно три ігрек дорівнює мінус шість, або ж y дорівнює мінус два. Значить, у відповідь ми запишемо три замість х і мінус два замість y. Перейдемо до наступного завдання. Завдання два і чотири. У трикутнику А Б С кут С дев'яносто градусів, тангенс кута нуль цілих сімдесят п'ять сотих, а Б п'ятнадцять сантиметрів. Нам треба знайти периметр трикутника. Чудово, зараз знайдемо. Для того, аби знайти периметр трикутника, необхідно знайти усі його сторони, але ми спочатку намалюємо цей малюнок. Малюємо прямокутний трикутник. Позначаємо, що кут С дев'яносто градусів. Давайте позначимо, що тут А Б. Ми знаємо, що А Б п'ятнадцять сантиметрів. І нам необхідно знайти периметр. І ми ще знаємо, що тангенс кута А нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Тут нам необхідно знати властивості прямокутних трикутників. Для цього можна подивитися відео під номером сто сорок три, сто сорок п'ять, сто сорок сім у списку відтворення восьмого класу геометрії. Дивіться, все зрозумієте. Значить, згадуємо, тангенсом кута називають тангенс кута – це відношення протилежного катета до прилеглого. Значить, B C до С А будуть відноситися як нуль цілих сімдесят п'ять сотих або ж як три четвертих. Ми можемо представити B C за три ікс, а С за чотири ікс. І за теоремою Піфагора успішно це розв'язати. Пишемо три ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат дорівнює п'ятнадцять квадрат. три ікс квадрат – це дев'ять ікс квадрат, плюс чотири ікс квадрат – це шістнадцять ікс квадрат, дорівнює двісті двадцять п'ять. Звідки двадцять п'ять ікс квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять, звідки х квадрат дорівнює дев'яти, Просто ж х дорівнює плюс-мінус три. Нам необхідно було знайти периметр, оскільки ми представляли B C за три ікс, а A C за чотири ікс. У нас вийшов х плюс і мінус три, але оскільки в нас сторона від'ємною бути не може, значить просто плюс три. І ми записуємо три помножити на три дорівнює дев'ять, чотири помножити на три – це дванадцять. Значить, периметр дорівнює дев'ять плюс дванадцять плюс п'ятнадцять дорівнює дев'ять плюс дванадцять – це в нас буде двадцять один, двадцять один плюс п'ятнадцять – це буде тридцять шість сантиметрів. Таким чином ми з вами цей варіант розв'язали. Нагадаю, що ми розв'язали лише дві частини, першу і другу. Весь варіант містить в собі аж чотири частини. Третю частину ми розв'яжемо, якщо ви наберете хоча б двадцять лайків під цим відео. І четверту частину ми розв'яжемо, якщо це відео набере хоча б п'ятдесят лайків. Всі частини будуть з поясненнями, так само, як і тут. Якщо вам це корисно і потрібно, ставте лайки, пишіть коментарі, все зробимо. І поширюйте це відео серед своїх друзів, аби ці лайки пришвидшувались і ми записали продовження якомога швидше. Мені це треба необхідно розуміти, що ви це просто дивитесь, вам це необхідно. Дякую вам за увагу. Будуть запитання, пишіть в коментарях. Очікую вас на наступному нашому занятті. Дякую.